Вітаю! Україні миру бажаю, як найскоріше, якнайшвидшої перемоги над Росією бажаю Україні, українцям миру, українським воїнам якнайшвидшого повернення додому, живими, здоровими, щасливими, з перемогою, цілими і неушкодженими, додому до рідних, воз'єднання всіх українських родин разом, together, з Богом. Сьогодні я хочу приготувати дуже-дуже цікаві рогалики. Як на мій погляд, це дійсно рогалики, хоча їх називають по-різному, і в оригінальному рецепті, саме з якого який я брала за фундамент, за основу, вони їх називають сигаретками. Це рецепт з каналу, який мені порадила моя чарівна кохана, дай Бог тобі здоров'я, моя прекрасна, чудова, дивовижна матунечко. Дякую, дякую, дякую. Вона мені порекомендувала цей канал Oksana Levi. Вона українка, мешкає, здається, в Ізраїлі, якщо не помиляюся, чи в Грузії. Не пам'ятаю, перепрошую, якщо я неправильно назвала країну. Але ну, я дивлюся, що дуже такі приємні люди, і рецепти у них мені здаються теж унікальними. І тому я вирішила приготувати ось, наприклад, оце от печиво, сигаретки, або, як на мене, це пальчики, дамські пальчики, або рогалики. І дійсно, мені дуже сподобалося тісто. Я, звісно, внесла свої виправлення, як на мій смак, і не те, щоб на мій смак, але ще й модифікувала рецепт через те, що хотіла замінити деякі інгредієнти, тому що в мене не було, наприклад, сметани або чогось. І тому не дуже сильно, але ну, трохи там-сям. По-перше, по-друге, я зробила Половину порції. І так, з половини порції вийшло дуже багато трубочок таких. Так, скоріше за все, можна сказати, що це трубочки. І дійсно, тісто дуже тоненьке. І я так не витягувала, як Етері у відео з Оксани, з Оксаниного каналу. Але я дуже дякую Етері, дякую Матуні, дякую Оксані, дякую всім за цей прекрасний канал і за цей чудовий рецепт. Мені він дуже сподобався, сподобався моїм близьким. І я хочу показати, як я його готую, цей рецепт, ці трубочки з цим рецептом. І хочу сказати, що вперше приготувала і вперше користувалася комбайном для замішування тіста, замість того, щоб руками замішувати. І вийшло дійсно гідним тісто вийшло. Тому я раджу, якщо у вас є можливість використовувати комбайн, тому що це тісто вимагає дуже швидких рухів, щоб масло вершкове залишалося дуже холодним, і щоб оці от прошарки, вони залишалися шарами, це тісто було шаровим, таким хрумким, щоб це масло не тануло під теплом ваших рук. І все. Починаємо готувати. Я, мабуть, напишу рецепт, ну, мій модифікований, не знаю, залишу, мабуть, оригінальне посилання. Не буду нічого обіцяти, тому що коли я щось обіцяю, я забуваю щось це робити, тому ви мені нагадуйте, будь ласка, якщо я забула посилання залишити або забула написати оригінальний рецепт. Але зазвичай я отак от роблю, якщо я не знаю рецепт, я його зараз вже навчена, вже намагаюся робити меншою кількістю порцій. Я б зробила ще менше, але оскільки тут усього 2 яйця і одне яйце, тобто наполовину менше. Але от чесно, я дуже вдячна Матуні, Етері, Оксані за відкриття для нас цього рецепту, тому що оце тоненьке тісто, воно ні на що не схоже. Я раніше робила рогалики, мабуть, я колись покажу вам, як я раніше робила, різними способами. І я пам'ятаю з дитинства рогалики, які вони смачні були, як мама їх завжди готує. Ну, ви знаєте, мабуть, всі українці знають, наскільки смачними всі українці знають, наскільки смачною є українська домашня випічка і в тому числі і рогалики, які вони різні бувають. <clears throat> Але оця от начинка і це тісто, вони, правда, унікальні. І якщо ви любите горіхи, я б навіть сказала, якщо ви любите пахлаву, то можна це якось порівняти, тому що велика кількість горіхів і етері, вона дуже, як сказати, дуже виважено підійшла до викладення самого рецепту. І мені дуже сподобалось, як вона це все охайно зробила, розділила тісто більш-менш на рівні частини, саму начинку розділила на рівні частини, щоб її вистачило на кожен слайс, на кожну частину тіста, на кожен рогалик, на кожну трубочку. Мені це дуже сподобалося, підхід це дуже, дуже класний підхід. Трохи я змінила те, що в мене не було сметани, і я, оскільки у Сполучених Штатах дуже популярний крем-сир, крем-чіз, вершковий сир. І він, виявляється, може стати замінником сметани, якщо його розбавити. Кажуть, що можна його розбавити навіть водою. Ну, я розбавила молоком, а потім трохи, мені здається, так, молоком розбавила. І тобто в мене замість сметани в рецепті вийшов крем-сир. Перепрошую, вершковий сир. Тобто раджу, якщо не сметана, то якщо у вас є вершковий сир. Або, мені здається, навіть якщо ви заблендерите дуже-дуже-дуже гарно кисломолочний сир, буде теж цікавий результат. Різні види кисломолочники, мені здається, підійдуть. І простокваша, і кефір, мені так здається, якщо він буде високої жирності. І я Я підсушила волоські горіхи. Тобто на цей рецепт, наполовину від цього рецепту, в мене вийшло 250 грамів волоських горіхів, 90 грамів цукру, один білок. Ну, у мене не було ванільного цукру, я додала ванільної есенції. Вона така рідка. Це для начинки. Дуже смачна начинка і дуже ароматна. А для тіста у мене вийшло 225. Ну, можна так варіювати. Дивіться за консистенцією вашого тіста, тому що борошно буває різне. У мене 225 вийшло грамів борошна, 100 грамів вершкового масла і отак от у мене вийшло 100, плюс-мінус 100 грамів вершкового сиру, змішаного з молоком, до більш-менш консистенції дуже-дуже густої сметани. І один жовток. І я взяла 6 грамів розпушувача, дрібку солі. Ось таким чином все змішується. І я залишила тісто, відправила тісто в холодильник, от такими колобками в холодильник, а начинку не відправляла, залишила так, на кухні відпочивати. Ну і потім починається, як на мене, це найважчий процес, тому що треба було дуже-дуже тонесенько розкатати тісто. Не знаю чому, але в мене з цим завжди якісь питання. Як краще розкатувати? Я не настільки часто це роблю, тому у мене рука, на жаль, не набита розкатуванням тіста правильної форми і тонесеньким настільки, щоб можна було сказати, що навіть така от як пергаментний папір тісто. Але я намагалася, і все одно дійсно вийшло дуже смачно. І тісто все одно, навіть з моїми зусиллями, воно тонким вийшло. І так, начинка має виступати королем або королевою інгредієнтів. Як ви бачите, у мене... І потім ми підігріваємо духовку розігріваємо духовку до 180 градусів за Цельсієм, і за Фаренгейтом у мене майже 400 градусів вийшло за Фаренгейтом. І ставимо ці пальчики, ці трубочки, ці рогалики в духовку на 10-12 хвилин. Але ви дивіться, після 10 хвилин, я цього не зробила, на жаль, але ви дивіться, щоб оці кінчики, оскільки вони найтонша частина цих трубочок, щоб вони не згоріли, от як у мене. Вони в мене не згоріли, але дуже-дуже-дуже сильно запеклися. Вони не горіли, правда, це, мабуть, на відео так здається, на фото здається, що вони горілі, але ні. Ні. Вони просто занадто сильно запечені. Але так, Етері потім, коли вони охололи, посипала їх цукровою пудрою, але, як на мене, це, як на наш смак, це зайве, тому я не посипала з цукровою пудрою, тому ви можете посипати, можете не посипати цукровою пудрою, можете вкрити якимось Та ні, вони і так смачні. Не треба нічого зайвого, спробуйте. І мені здається, вам сподобається, якщо ви фанат трубочок, горіхів, рогаликів, тонесенького тіста шарового і домашньої випічки. Готуйте, хай у вас виходить ще краще, ніж у мене. Смачного!